Путін прилетів з тривалим візитом до Китаю. Далі про це більш детально. Глава Кремля Володимир Путін 31 серпня прибув до Китаю з чотириденним візитом. Повідомляється, що він відвідає військовий парад, присвячений 80-річчю перемоги у Другій світовій війні, а також візьме участь у саміті Шанхайської організації співробітництва, який відбудеться в Тяньцзіні з 31 серпня по 1 вересня. Путін виступить на ньому і візьме участь у засіданні у форматі ШОС плюс, лідери країн-учасниць плюс керівники країн-спостерігачів і партнери по діалогу. Крім того, він проведе зустріч з президентами Туреччини та Ірану і прем'єром Індії Нарендрою Моді. Раніше стало відомо, що Ердоган також відправиться до Китаю для участі у саміті. Візит Путіна до Китаю триватиме 4 дні, що є рідкістю для нього. Ну і також стосовно інших новин, Сі Цзіньпін може сказати Трампу спасибі за зростання глобального впливу Китаю. Під час візиту лідерів Росії та Індії президент Китаю покаже, як він може використовувати державне управління. Зараз ви можете побачити на екранах відео з цієї зустрічі. От бачимо президента Російської Федерації. І також поговоримо про те, що лідер КНР Сі Цзіньпін навряд чи міг би обрати вдаліший момент для демонстрації військової могутності та потенціалу в завоюванні світового впливу, ніж саміт з питань безпеки в Китаї, на якому будуть присутні кремлівський диктатор Путін, північнокорейський диктатор Кім Чен Ин та прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Для Моді мита США на індійські товари породили сумніви в тому, чи варто занадто сильно покладатися на Вашингтон. Для бункерного діда червона доріжка в Алясці, влаштована Трампом, звела на нівець зусилля Заходу покарати його за вторгнення в Україну. У центрі уваги опиняється Сі, який перетворює відчуження Індії від Америки на свою можливість і отримує підтвердження своєї давньої лінії на союз із Путіним, пише The New York Times. Саміт, на якому збираються понад 20 лідерів, здебільшого з Центральної Азії, а потім військовий парад у Пекіні, де будуть показані новітні китайські ракети і літаки, це не просто видовище, заявляють журналісти, а демонстрація того, як Сі намагається перетворити історію, дипломатію, військову міць на інструменти перебудови світового порядку, який досі домінував США. Далі цитую. Успіх стратегії зовнішньої політики Сі відображається в параді лідерів, які їдуть до Китаю. Сьогодні Сі, ймовірно, відчуває себе скоріше обложеним потоком іноземних делегацій, ніж оточеним США та їхніми союзниками, сказав співробітник інституту Брукінгса Джонатан Чин, який раніше працював у ЦРУ і займався аналізом китайської політики. Майбутній військовий парад на честь 80-ї річниці закінчення Другої світової війни представить цей конфлікт як тріумф, очолений комуністичною партією. У своїх промовах Сі прагне переосмислити Другу світову війну як боротьбу, де вирішальними театрами військових дій були Китай і Радянський Союз. Це аргумент, який повторює Путін, спрямований на те, щоб відсунути Захід від претензій на перемогу і наголосити на внеску Китаю і Росії, особливо з огляду на десятки мільйонів загиблих.
Донедавна близькість Пекіна до Москви викликала тиск з боку Вашингтона, але напруженість, схоже, ослабла, зокрема через потепління відносин між США і Росією, пишуть медіа. Тепер Сі Цзіньпін має вигляд виправданого за те, що не відвернувся від Путіна, і аналітики вважають, що лідери використовують саміт у Тяньцзіні для просування бачення світу менш залежного від США. Далі знову ж таки цитую. Сі також може подякувати адміністрації Трампа за прискорення процесу пом'якшення напруженості між Китаєм та Індією, його головним азіатським стратегічним конкурентом, йдеться в матеріалі. У Нью-Делі незадоволені тим, що США подвоїли тарифи на індійські товари до колосальних 50%, що викликало заклики до ребалансування в бік Китаю. Моді, який за часів адміністрації Байдена зблизився із США, щоб протистояти Пекіну, відвідав Китай вперше за 7 років, беручи участь у саміті. Хоча на військовий парад він не піде, на відміну від Путіна і Кім Чен Ина. Зближення Путіна і Моді в Китаї, також присутність лідерів десятків інших країн, що розвиваються, перепрошую, включно з Туреччиною, Єгиптом, Малайзією та Пакистаном, різко контрастує зі зростаючим непорозумінням в альянсі США з європейськими та азіатськими країнами. І також стосовно цього саміта вже маємо перші заяви, а саме Пєсков її зробив. Тож далі знову ж таки про саміт в Китаї та заяви Пєскова. Отже, він каже таке: Росія готова до політичного вирішення проблеми, але продовжує СВО через відсутність взаємності Києва. Ось такі лунають заяви. Російський диктатор Володимир Путін зустрівся з головою КНР Сі Цзіньпінем та його дружиною Пень Ліюань. Путін прибув до конгресного виставкового центру Мейцян, де розпочинаються заходи ШОС. Також речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія готова вирішити проблему, як він її назвав, політичними та дипломатичними засобами, але поки не бачить взаємності з боку Києва, продовжує спеціальну військову операцію. Про це повідомляє Главком з посиланням на заяву Дмитра Пєскова. Тобто бачимо, що нічого абсолютно не змінюється в їхніх заявах. Ну, також, за словами Пєскова, Європейська партія війни заважає і заохочує київський режим до абсурдного продовження лінії та незговірливості. Він назвав це великою помилкою, яка не принесе київському режиму нічого доброго. І при цьому Пєсков відзначив зусилля президента США Дональда Трампа щодо виведення процесу в мирне русло і висловив вдячність за його дії. За його словами, європейці свідомо намагаються зірвати російсько-американський діалог і стримувати Російську Федерацію. І у підсумку Пєсков повторив, що Росія зберігає свій настрій та на врегулювання, але поки не бачить взаємності від Києва, СВО буде продовжуватися. Тобто ось такі заяви лунають з території від представників Російської Федерації. Нічого нового ми не чуємо, все те саме, переливання з пустого в порожнє, так би мовити.